Тячів. Закарпатське місто Тячів. Краса літа довколишніх гір тягнуть на лірику, але життєвий природній дисонанс. Тячів справді буде гарним в будь-яку пору року, як полюбляють писати журналісти, коли тут нарешті матимуть свій м'ясокомбінат. Відкриються фермерські магазини овочеві, м'ясні. Колгоспи, радгоспи за час свого існування не спромоглися на такий дарунок, а фермери... Скільки їх у тому Тячівському районі? Гей, відгукніться хто-небудь. Їй-богу, це не моя придумка, але цього ранку чомусь усі тячівські ворони, а їх було сила-силена, повсідалися на деревах саме біля районного народного суду. Крякали без жалю, тривоги, просто так собі крякали. А в залі мав відбутися просто суд, де обидві сторони і так все знали наперед. Керівник фермерського господарства з присілка Мирово, що належить селові Угля, Василь Михайлович Добруник, який подав у суд голову виконкому Углянської сільради Василя Івановича Стана, мирно з ним бесідував. І казав до нас голова сільради: та добра я хочу тому Добрунику, на мене ж тиснуть з усіх боків, особливо директор радгоспу «Іскра» Степан Васильович Бокоч, депутати, які працюють у нього. Що ж виходило, як у тому фільмі «Діамантова рука», коли оголена, а мурна жінка кричить «Не виновата я!». Суд тривав хвилин 15. Історія до надокучливості банальна, але не для самого фермера. Його газдівство, у якому нині зайнято вже 200 працюючих, має 71 гектар землі. А кілька днів тому депутати Углянської сільради на своїй сесії з рішучістю, куди більшою, ніж вона була навіть у Шолоховського Нагульнова, вирішили усуспільнити і передати радгоспові 59 гектарів землі з тих 71, залишивши Добруникові тільки землю, на якій стоять господарські будівлі, а їх чимало. Сільрада проігнорувала рішення районної ради, яка цю землю Добруникові виділила. Після того невеликий гурт жителів села Розпашилих жадібно кинувся ділити відібране. Шкоди добрячої наробили. Були викликані в Мирово навіть посилені наряди міліції. Згодом радгосп повернув Добруникові нанесені збитки. А ось цей 15-хвилинний суд виніс рішення. Сільрада діяла неправильно. Земля залишається за фермерським господарством. Думка керівника Тячівського районного управління сільського господарства про радгосп «Іскра» його керівника прозвучить згодом. Хотілося пошвидше втекти від того воронячого галасування. І ось село Угля. Тиша, спокій. Тут оцей радгосп «Іскра», який тліє, на ладан дише. Хотіли з директором Степаном Васильовичем Бокочем зустрітися, побалакати, але ніхто не міг достеменно сказати, де його шукати. Це, зрештою, уже в крові такий стиль роботи деяких сільгоспкерівників. Поїхав по господарству, І шукає його. З Бокочем ми розмовляли роки 3 тому, коли фермерське господарство під назвою «Добруник» було ще немовлям, невеликим кооперативом, і директор Бокоч люб'язно його підтримував, навіть землі трішки дав, а потім і усі 71 гектар. Неважко здогадатися, на чому горшки побили Бокоч і Добруник. Добруник пішов стрімко вгору, а радгосп «Іскра» на чолі з Бокочем перейшов на тупцювання. Тарний цех не працює, по виробництву килимів теж, мармуровий кар'єр завмер, ледь животіє цегельний завод, який сам нині міг би заробити мільйони. Люди в радгоспі зарплату мають мізерну, а дехто вже довгенько її не отримує. Підходили до нас окремі сміливці, на вухо шептали: он там великий могильник здохлих корів, було в радгоспі 2000 овець, а тепер лише 200. Казали, що усі керівники пости керівні в радгоспі займають родичі директора. Нашіптування сприймалося з огидою. Втім, людей можна порозуміти, в селі роботи нема, крім радгоспу. Місцевий завод теж веде нужденне життя, бо сидів на поставках з Росії, а зараз їх немає. І постали перед очима оці засліплені депутати сільради. Голосують, але за що? Радгоспу погано, то щоб усім животіти в скруті і фермерському господарству. Чому бідні? Бо... Ой, розуму би побільше, сміливості, рішучості. Навіщо чекати, коли радгосп і так уже дійшов до ручки? Держава зараз не допоможе. Воно, звісно, простіше, і це стало улюбленим методом багатьох на селі – звертатися до уряду, звинувачувати його у бідах, щось валити на Верховну Раду. А Василь Михайлович Добруник, цей молодий чоловік, ні добрим, ні поганим словом не згадує верхні. А Василь Михайлович Добруник не згадує верхні ешелони влади. Немає коли. А так він 2 місяці у рік тратить на всілякі суди, приїзди комісій, перевіряючих. Останнім часом, правда, перевіряючих майже не стало. У Тячівському районі його уже більше підтримують. З Углі проїхали кілька кілометрів до присілка Мирово. І ніби з соціалізму потрапили у розвинутий капіталізм з людським обличчям. Про Добруника ми вже розповідали не раз, але хто знайомиться з ним сьогодні вперше, скажу. 4 роки він втілює в життя своє ж накреслення – створити фермерське господарство, якого не лише Закарпаття ще не бачило. Стартовий капітал, створений важкою працею Василя Михайловича та його братів, родичів на півночі, на лісовалах паралельно вкладали і в господарське, і в соціальне. Завозили телят, корів, купували автомашини, трактори і одночасно приступили до спорудження церкви, універмагу, магазину, ремонтних майстерень. Допомагають чим можуть монашкам із недалекого монастиря.
На День перемоги виділив Добруник 300 тисяч карбованців, щоб добре почастувати ветеранів війни. Вручили їм і дарунки. Багато людей прийшло до нього з радгоспу. Зарплату мають таку, що немає потреби їхати на заробітки до Росії. В Росії в Комі працює велика бригада Добруника по заготовці лісу. Багато лісу йде у Мирово, і це дає можливість нормально жити. Вештаються по світах і в Комі, і в Сумській області. Має Добруник і свої фермерські господарства, сіножаті, випасають корів і в Виноградівському районі Закарпаття. Добруник сам пропонує: дайте мені більше держзамовлення на молоко, м'ясо, може і по 100 тонн давати щорічно. Вже сьогодні його фермерське дає стільки тваринницької продукції, як щонайменше 4 тячівські радгоспи разом. 34 роки недавно виповнилося Василю Михайловичу Добрунику. Має чудову дружину Марію Петрівну, помічницю, порадницю. Ростуть і троє діточок. Молоді роки пробігають експресом, тішаться, веселяться рідко. Зранку до ночі робота, наряди, корм, сіно, пальне, відрядження, обіди, вечері. Працівники стараються, нічого не скажеш, але й тут потрібен більший контроль. Дехто звик до високого заробітку і почав халтурити. До таких Василь Михайлович ставиться без поблажок, прощавай і все. Або ось ця, здавалося би, така маленька суперечка про обіди. Вони, мов у ресторані «Макдональдс», смачні і коштують всього 100 купонів. Але залишаються, а продукти дорогі. Отже, зранку тепер кожен має сказати, буде він їсти в їдальні чи ні. Щотижня, щомісяця у Добруників трапляється подія, яка заслуговує великої уваги. От документи готують до Києва, клопотання, аби присілок Мирово став селом, і тут щоб була своя сільрада. На цей раз ми не говорили з Василем Михайловичем про його ідею недавню мати в господарстві виправну трудову колонію для тих, хто зробив злочин по необережності. Може, деякі ідеї відмирають, це нормально. Скільки нервів, здоров'я, сил забирає кожен день, і це не заради пихи, позерства, заради того, аби доказати собі, усім, що на цій землі, на цьому клаптику, затиснутому лищатами гір, в наших закарпатських умовах можна працювати нормально, можна жити добре і почувати себе людиною, а не загнанцем. Углянська сільрада, вірю, схаменеться. Вона починає доходити до непристойних методів. У документах, рішеннях вже пише про якийсь конфлікт між Добруником і громадськістю села. Отже, іменем народу прикриваються. Тоді, коли розпашилий гурт кинувся ділити його землю, Василь Михайлович сміливо вийшов до людей.
Важку ношу сім'я Добруників несе разом. Дружина Марія Петрівна і за бухгалтера, і за кухаря, і за вихователя. Діти Василь, Міша, Валя цілісінький день теж на ногах, біля корів, овець, техніки. Найвправніший тут Міша. Той їздить на автомашинах, тракторах, заправить пальним, привезе бочку води з річки, подивиться, чи якась корова не захворіла. Пильнує і тих, хто хотів би закалимити, дещо поцупити. У Міші таке не проходить.
Запускай. Все, тікай.